Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні я трошки в меншому параді, ніж зазвичай, адже, на жаль, проблеми зі світлом посилились. Але я знаю, що ви любите мене і такою. Тож, скоріше переходимо до нашого адвент-календаря. Нагадаю, що він у нас в цьому році від Єва. Тут 24 комірки. Сьогодні день номер 4, а отже на нас чекає четверта комірка. Попередні продукти з календаря були прям, прям супер, вони були прям дуже достойні. І сподіваюся, що сьогоднішній день нас також не розчарує. Скоріше відкриваємо. Де наша четверта комірка? Та-дам! Щось у нас сьогодні маленьке. І воно взагалі там не дрипається. Мені здається, що це може бути якийсь кремушек або якийсь батер для тіла. Щось таке в пласкенькій упаковці. Ледь виковиряла. Давайте, як завжди, по традиції, ви дивитеся перші, потім я. Та вилазька. Що це у нас? Що це в нас? Ага, я зрозуміла. Це щось від glambee. Це в нас гель-мармелад для бровушок. Цікаво, який тон 01. 01 зазвичай має бути найсвітліший тон. Для мене це добре, бо в мене, в принципі, і світла шкіра, і світлі бровки. І якщо б в мене був темний тон, то я була би трохи восточною жінкою. Не хочу сьогодні взагалі випльовуватися. Гель-мармелад. Ага. Ось так він виглядає. До нього ще йде ось така щіточка. Я так розумію, що це типу якогось укладочного гелю, але він ще й має відтінок. Виглядає він дуже жовтим. Він схожий мені на мед. І це трохи дивно. Напевно, треба відкривати, пробувати і сводчити. Але продукт цікавий. Взагалі, glambee – це така доволі дешева підліткова косметика, але в них є прям дуже-дуже прикольні продукти. Це, знаєте, така марка, яку дуже хочеться спробувати щось новеньке, але не шкода буде викинути, якщо прям геть не підійде там колір чи якийсь продукт. Цікаво, цікаво. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до завтра. Па-па!